Кволий хлопчик із хутора Стріличного, якого відправили вчитися до церковно-парафіяльної школи із п'ятаком у кишені та суворим поглядом діда за плечима, мав би вирости агрономом або, як мріяли рідні, священником. Але замість ладанки – книжки, замість рядків гречки – барикади в Харкові. А замість церковної служби – сцена і слово, яким він жив. Це історія Якова Мамонтова, поета, драматурга, педагога і людини, яка вірила в силу слова навіть тоді, коли за це можна було втратити все. Його перша школа – звичайна парафіяльна в Шпилівці. Там Яків уважно слухав, як читали Євангелія, але на другому році навчання зняв ладанку. Це неабияк засмутило матір. Та хлопець виявився впертим. Замість священства обрав книжки, вистави і думки про справжнє. Уже в юному віці він розумів, що хоче нести людям щось інше, ніж канон. Після початкової школи, змучений після хвороби, поїхав до Дергачівського сільськогосподарського училища. Там, серед фермерських ділянок і корівників, Яків писав вірші, грав у драмгуртку і декламував Шевченка. Його друзі пам'ятали, як він із запалом грав героїв-коханців, а потім вечорами писав поезії у записнику. У тисяча дев'ятсот п'ятому, коли революція прокочувалась вулицями Харкова, Яків уже стояв на барикадах. Таємно їздив з друзями з училища, хоча міг бути покараний. Але його не зупинили ані закриті навчальні заклади, ані холодні зими, ані хвороби. Він ішов туди, де вирувало життя і де вирувало слово. Перші тексти підписував псевдонімом Яків Лірницький. Вірші з'являлися у тогочасних журналах, а сам він усе більше занурювався в українську літературу не як читач, а як її творець. Після училища вирушив до Києва, згодом до Москви, вчитися далі. Отримав звання кандидата економічних наук, почав викладати. Його цікавила педагогіка, не заради теорії, а щоб знайти спосіб, як мистецтво формує людину. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому його мобілізували. Три роки на фронті, а після революції – повернення на батьківський хутір. У Сумах керував літературно-драматичною студією, писав п'єси, читав лекції. Потім Харків. У Харкові він не просто викладав, творив середовище. Разом із режисером Іваном Юхименком створив Українську державну театральну студію. Молоді актори, обговорення п'єс, репетиції, розмови про сенс. Його студенти згадували спокій, точність і глибину Якова Андрійовича.
тисяча дев'ятсот двадцяті роки – час творчості. Його п'єси ставили в Сумах, Харкові, навіть за межами України.
«Республіка на колесах» – одна з найвідоміших. Її слухали на хуторі, в альтанці з хмелю, який він сам посадив. Влітку – писання, сад, спокій. Взимку – Харків, театри, лекції. Але тридцяті були іншими. Його твори не друкували, не ставили на великих сценах. Не мав партквитка, отже, небажаний. П'єса «Архітектор Шалько», якою особливо пишався, отримала різку ідеологічну рецензію. Саме тоді почав хворіти. У квітні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року проходив лікування в Одесі. Улітку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого вже важкий стан у селі Білики, набряки, задуха. Надії на ліки зі Львова не справдилися. Але він залишався зібраним, лагідним, тримався. тридцять першого січня тисяча дев'ятсот сорокового року заснув назавжди у себе вдома, у Харкові. Після смерті – тиша. Його дружина Маргарита Федорівна, німкеня, зібрала всі його рукописи у валізу. Під час евакуації її вкрали. Архів зник. Потім заслання, її, матір і сина Альберта вислали до Оренбурга. Син повернувся у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, вона – через чотири роки. Те, що залишилось у Харкові, зникло під час війни. Мамонтов не був зручним, не вступав до жодного літературного угрупування, не боровся за місця під сонцем, не підлаштовувався. Але в його п'єсах і досі відчувається нерв епохи. Він не гнався за славою, просто робив свою справу. І це, мабуть, найсильніше, що можна сказати про людину.